Власне, він про... На, цю, на цей твір треба було написати оригінальну сучасну музику, сучасний текст. Це не плач Рахиле. Я вам таку річ скажу. Коли ось тут Леся Діденко, вона в хорі Гомін, е, і я вам так скажу, Маринович, е, Маринович, Мирослав Маринович згадував, що е, на святвечір е, в Києві в страшні сімдесяті і початок вісімдесятих років, в страшну чорну брежнівську ніч, е, саме на святвечір, е, от хор, який був гнаний тоді, таке і тому подібне, е, фактично всі, він був виключений з спілки, Леопольд Іванович там і все інше. А ви знаєте, що таке в совєтський час бути виключений з спілки? Як вчора Кирило Вадимович Стеценко розказував, вони там це Еней, там оце все, там, знаєте, гурт, рок-гурт там з Петриненком, ці перші. Якщо ти не член спілки, не можеш писати поезію, знаєте, виконувати. Знаєте, там, про матір природу, а там ви про неньку Україну там співаєте, ай-яй-яй, там я кажу, матір природа, мати природа, там, алі-лю, ну, яка, там яка матір природа, ви про неньку Україну, це ж заборонене. Так от, Маринович розказує, що в цей день, в цю вечір, на станції метро «Університет» збирався хор «Гомін», Анастасія, бачите? І співали там «Не плач, Рахиле», в пам'ять тих, хто був в таборах. І це кегебісти знали. Це була не ну, плач, знаєте, Рахиль плаче о отрочатах од Ірода ізбієнних, знаєте? А це люди так трактували. І так це в нашій культурі закорінено, що ця, цей твір, який тут, як би сказати, десь сарабанда, яка переходить в фо, у фолію, ось, е, е, воно тут е, так вкорінене, і, власне, що можна теж його модернізувати. Я сподіваюся, що я модернізую, напишу актуальний текст, не тільки такий, але щоб, щоб можна було, бо на подобен можна співати. Тут написано в Богогласнику, до речі, це, до речі, щоб ви розуміли, це пісня, яка, яку Михайло Возняк говорить, що вона, як і нова радість стала, як і дар нині прибогатий, ми заспіваємо дар нині прибогатий потім, е, вона, е, цей твір е, Один з, одна з найдавніших колядок, одна з найдавніших пісень на Різдво, е, зафіксованих, розумієте? Е, найдавніша, насправді, колядка на Різдво, чи пісня на Різдво, це «Кроль з Емпіру нам приходить». Ось ось тут ось вона. Щоб ви розуміли, не Бог предвічний, оце от Остап Українець написав, sorry, ну вибачте. Ось, друзі, тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Конкретно, без всяких, розумієте, виксплуатації. Кроль з Емпіру к нам приходить. Бог от діви гдися родить, з небес ступил до нас скупил, ступил на земні е, краї. Тераз земля тріумфує, плач і лямент уступує, юж співаймо, викрикаємо пісні веселиє. Над вертепом звізда стала, Бога в яслах показала, оглядаймо, привітаймо пана рожденного. Где приходять троє царі, офірують йому дарі, поклякають, привітають кроля рожденого. І ми взаєм дари даймо, ту йому піснь заспіваємо, хвала цару господару небесного трону. Вже нам дав свою корону, гди своєго ступив трону, де кролює і справує з хори ангельськими, де будемо кролевати, кроля з неба виславляти, тріумфуймо, поступуймо всі веселим кроком. Це ще й колядницька, знаєте, ватага. Розумієте? І він пише, Возняк пише, що це, розумієте, що, мабуть, ж вони е, марширували під це. Ну, тобто, це колядували під це. Тому от такі речі, якби, ось, важливі. І от е, серед таких речей вважається, що з цього періоду от не плач, Рахиле. Не плач, Рахиле, зря чада цілі не умирають, но пребивають, но прибивають. Красні сини в новой святині, по Богу сину суть за причину, суть за причину. Не імій за шкоду, видя яко воду, кров ізливаємо, плоть убиваємо, тілом бо умріли, духом же поціли, за живота страту, приїмша за плату, приїмша за плату.
Пощо горлице, слезами лице, все обливаєш тяжко, вздихаєш, тяжко вздихаєш. Ловець неситий, розпростре сіти в руці неприятенці, юнія, в тенці юнія. Твої бо пернаті суд до неба взяти, путь прошедший тісний, побідні пісні, пою царю слави, і же їх ізбави от сітей ловящих і прелестей губящих, прелестей губящих. Твої бо пернати, пою царю слави, пойду на ниву, не бившу жниву, пожаті колоси вижду предчаси, вижду предчаси. Сельні цвіти прежде світ зріти, утро смертною січе косою, січе косою. Єднак трава мертва буде Богу жертва, і в пожатім сіні благовонні крини, ділатель небесний, і во врем'я весни прият пожитницю, незрілу пшеницю, незрілу пшеницю. Позор страшливий, ірод злостивий, Христа шукає, не обрітає, не обрітає. Моя же діти іще губити меча обнажає і убиває, і убиває. Убо твоя чади пребудуть стада, тім бо в небі платять, і же живо тратять за Христа і Бога, за плита премного, младим отрочатам, закланим овчатам, закланим овчатам. А престань же, мати, гірко ридати, ах, як престати, а не плакати, а не плакати. Кровей толики лиються ріки, наповнять море люте мні горе, люте мні горе. Престань же, о мати, чад твоїх ридати, во Адамі биша і всі согрішиша, во кривавой купілі треба бися змили, і на ковра й взяти, путь був би зап'ятий, путь був би зап'ятий. Тяжко бо зріти, коль многі діти по всім повіту от двою літу, от двою літу. Моя утроби от зла гроби злий кровопийця Ірод убийця, Путін убийця. А ще же й чреди младенцем помрети, лучше Христу жити, но нім же умріти, сей бо прийде спасти всіх Страсти, мира откупитель, от ада спаситель, от ада спаситель. Бідна я мати, толи кой страти, як не восплачу, гди чад не бачу, гди чад не бачу. Перли драгія згубила мтія, світ з надеждою згасе моєю, згасе моєю. Отверзі зіниці, виш твоя дениці, світящая нині, во вищій твердині, бісери драгіє, во вінці царствія, присно пребивають, вовіки сіяють, вовіки сіяють. Давайте ми заспіваємо це разом з вами. Василько, ви вже йдете?
Ні, я повернусь.
А, добре. Бідна я, я мати. Це про Україну і про все це, і про кожну матір, яка. Бідна я мати, толикої страти, як не восплачу, як чад не бачу. Гди, хай буде вже, коли це тяжко співати, гди, як чад не бачу. Перли дорогії, згубила мтія, світ не, з надеждою згасне мойою, згасне моєю. І я буду підказувати, співаю, бідна я мати, співаємо. Е, толикої страти. Бідна я мати толикої страти. Толикої страти, як не восплачу, як не восплачу, як Чад не бачу, я чад не бачу. Перли дорогії, перли дорогія, згубила втія, світ з надеждою згасне моєю, згасне моєю. Отверзи зіниці, виш твоя дениці, світящі нині, во вищій твердині, бісери драгія, во вінці царствія, присно прибивають, во віки сіяють, во віки сіяють. Отверзи зіниці, виш твоя дениці, світящі нині, во вищій твердині, бісери драгіє, во вінці царствії, присно прибивають, во віки сіяють, во віки сіяють. Дякую.